Надсилають люди резюме, потім пишуть мені в соцмережах у приватних повідомленнях. Кажуть, я там надіслала вам резюме, а ви мені не відповіли. Часом відповідаю я, часом переписуюся. Ну, не завжди в мене ж є, коли це все писати, відповідати, але все одно ж відповідаю людям. Записую відео, розказую ось на таких прямих ефірах, що, чого я не відповідаю. Я не можу зразу відповісти. Я дочитаю, я придивлюся, я дивлюся, що людина про себе пише. На етапі надсилання резюме я вже тоді можу, так би мовити, ну, для себе поставити галочку, що ні, так чи ні. Можу я розглянути цю людину надалі, чи не можу я працівника, наприклад, потенційного. По-перше, не пишуть е, свій досвід. Щось там коротко написали, бо взагалі резюме не, ну, не прикріплено файлу з резюме, а просто так в тілі листа написано, там, де якась там інформація, навіть не зрозуміло, де людина проживає, який досвід роботи, що саме вміє робити, нічого цього не написано. Я маю якось зрозуміти. Пропонують мені, давайте зізвонимося, поговоримо. Ну, а що мені говорити? Мені перед тим, як говорити, потрібно зрозуміти, що там і про що. Тому що в мене немає часу на дзвінки. У мене їх дуже багато з нашими клієнтами, по роботі. Немає в мене часу просто так, аби говорити. Я з друзями, наприклад, з родичами, в мене немає таких пустих балачок впродовж дня. Тому так само з потенційними кандидатами на роботу я точно так само просто так говорити не буду. Мені все треба планово. Ну, бухгалтер, так у мене, такі у мене правила, таке, така у мене життєва позиція. От, потім, що ще? Віддалену роботу у нас люди сприймають як це якісь підробітки. У нас не підробітки, у нас заробітки, у нас повноцінна робота. Вона нічим не відрізняється від роботи, наприклад, в офісі. Точно така сама робота, просто віддалено. І не треба сприймати, що це такі там всякі якісь там сміхуху. Не смішно, не весело, часом буває дуже гаряче, відповідальність, відповідальність точно така сама. Не треба думати, що я там сіла десь там у себе вдома, мене ніхто не зачепить, ніхто мене не трогає, я не хочу з людьми спілкуватися, я не люблю, я там інтроверт, і я буду працювати віддалено. Ні, тут не ця історія. Віддалений бухгалтер, тут спілкування ще більше, ніж бухгалтер в офісі, тому що бухгалтер в офісі принесли там папірчики і сидить мовчки перебирає. Я вас не чіпаю, ви мене не чіпаєте. А тут треба вміти комунікувати, вміти комунікувати з командою, зі мною навіть, тому що часом мене, я так бачу, бухгалтери взагалі нові бухгалтери, тому що, ну, я не знаю, нові чи не нові. Останнім часом те, що я спостерігаю, що мене бухгалтери бояться, бояться мене щось запитати, бояться десь там зробити помилку, у них там аж руки трусяться, і голос тремтить. От. Тому я